Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине.
Ну що, здоров, кінозадротики. Не чекали побачити мене так скоро? Але, як бачите, я повернувся. Чому? А все тому, що вийшла екранізація Until Dawn. І хто ж, окрім вашого покірного слуги, врятує вас від цього жахіття? Причому не тільки в хорошому сенсі. Коротше, вмощуйте свої пердачки, і зараз я розкажу вам трохи про цей кошмар. В минулому році якісь бізнес-ембріони вирішили, що мало їм того, що вони доїли задротів через гру Until Dawn, наче бабуся корову на селі. Очевидно, що з цієї гри вони зробили стільки бабла, що там би Бетмен позеленів від заздрощів. Але жаба ж душила сильніше, тож вони подумали, а чому б не накосити іще тонну бабла у кінотеатрах, де попкорн коштує наче нирка. До справи притягли того режисера, який свого часу знімав депресивні атракціони про відключення світла, навіжену Барбі педофіла і ще двох недосуперменів, які навіть не змогли нормально трухани надягнути. Розуміючи, що їм потрібні якісь серйозні карти на руках, до сценарію вони притягнули отого типа, який два фільми поспіль розповідав історію про клоуна-маніяка, який ночами хріначить дітей, а вдень працює у Макдональдсі на касі. Фільм було описано як любовний лист до жанру жахів із рейтингом R. Типу вони там всі перешпекалися, поки писали, чи як? Знімати це непонятно що почали у серпні і закінчили у жовтні. Група корешів з трьох дівок та двох незайманих пісюнів їде кудись у чорну сраку країни шукати зниклу сестру однієї з них. Звучить ніби схоже на те, що було в оригінальній грі, але зачекайте, не спішіть. Знаєте, що ці розумники вигадали далі? Засунути їх в якусь аномальну квест-кімнату, напхати туди містики і загорнути все це у ніч сраного бабака в стилі «здох, починай ще раз». І отак їх мордують та вбивають знову і знову, аж поки вони не допетрують, що життя – це пекельний бій, а сценарій, в якому вони опинилися, гірший, ніж рак мозку.
Ти знаєш, як буде рак іспанською?
Ні.
Сраний рак. А, і як я не здогадався.
І найкраще, якщо вони захочуть винести звідти свої пердаки, то хрін там плавав, тому що на шухері стоїть якийсь здоровенний сраний троль.
Бляха ж ти муха.
Оце, напевно, був слоган цього фільму. Усі, хто стирав свої хтиві сосиски на геймпадах, пам'ятають, що було насправді в оригінальній грі. Був там будинок у горах, були дебіли-мажори, було повно бухла, спроби трахнути все, що рухається, і ще більше бажання зламати собі усі кістки, щоб не здавати сесію. А тепер скажіть мені відповідь на одне простеньке запитання. Коли екранізуєш відеогру, хто з найбільшою ймовірністю прийде дивитися фільм? Ну, давайте, три спроби.
Задроти.
Саме так, бляха! Ті, хто перепроходив ту гру по 10 разів, щоб побачити кожну смерть цієї наглючої сучки, або ті, хто вивертав камеру під усіма можливими кутами, щоб хоч якось зазирнути під той рушничок, коли Сем шлялася більше без нічого, ну або вдовольнитися хоча б її ніжками.
Діставайте серветки, дрочки.
До речі, ви помічали, що у тій грі Гайден Панетьєрі вийшла набагато гарячішою, ніж у реальному житті?
Oh my.
І от уявіть, вони приходять на фільм з надією побачити знайому історію та персонажів, а їм наче попкорном в мордяку. Ідіть ви в сраку зі своєю грою, ні, у нас тут інша історія. Це, бляха, все одно, що зняти Гаррі Поттера, який пройшов через ту срану магічну шафу, і тепер йому треба тягти кудись Йоду. А Вендіго... О боже, про це я поки що взагалі краще промовчу, бо то окрема історія. От ви зараз, мабуть, сидите такі розумники собі і думаєте, та якого лівого ти вимахуєшся, а як ще показати історію у відеогрі, в якій немає офіційного канону? Тримайте труси, щоб не впали. Можна ж було на початку фільму вліпити ось такий напис.
Увага! Усе показане у фільмі є результатом найдебільнішого проходження гри командою сценаристів. Усі хейтери та неканончики прохання піти в сраку.
І все, бляха, профіт і овації. Але ви знаєте, у чому найбільший трендець? Те, що сама ідея, вона нормальна. І вона могла б добре працювати, якби ж тільки ці дебіли назвали її не Until Dawn.
Замість витрачати силу-силенну бабок на омолодження Рамі Малика та компашки, набрали якихось ноунеймів, які ще не встигли пропити свою гідність у тіктоках. Окей, це зрозуміти ще якось можна, бюджети все ж таки не гумові. Але нащо, питається, припхали назад бороданя, який колись грав психодока в оригінальній грі, а ще стирчав у тій бляшанці, яку кацапи гордо називали космічною станцією. Причому у фільмі він з'являється у тій самій ролі. Типу, так, подивіться, ми пам'ятаємо, що було у грі. Ага, тільки пам'ятаєте ви так, наче вам по пам'яті трактором проїхалися. Окей, у грі Джош був типу психонавтом, а той дідуган намагався йому зозулю на місце поставити. Тут одного з героїв теж зробили психонавтом, але з одним невеличким але. Це жодним бляха чином не аргументували. Ба більше, через цього дока зробили ще якесь тупориле відсилання до самої гри, ніби її події і події фільму якимось шпеканим чином між собою пов'язані.
Ну, от на хіба?
О, я бляха з цього просто худію. Але, опускаючи мій праведний гнів, акторів в принципі підібрали непогано. Ну а той задротик зараз розкаже вам за український дубляж, який тут витягує місцеві зашкварні діалоги, наче викладач дебіла на трійку. А отже, цього разу на екрані ми почуємо голоси Ольги Грицькової,
Що? Воно всередині!
Максима Самчика,
Дотягнемо до світанку. Все скінчиться.
Юлії Шаповал,
Щось нове. Полює на нас щоночі.
Євгена Пашина
Ваші ночі тут полічені. Ваш єдиний вихід — дожити до світанку.
та інших акторів. Подякувати за це ми маємо студії Ледоєн, режисерці дубляжу Оксані Гринько та перекладачу Олегу Пашину. Окей, от де фільм раптом вирішив пригальмувати і хоч якось віддати повагу оригінальній грі, це Вендіго. Типу, тут вони їх залишили і навіть спробували відтворити одну з найкрутіших сцен у грі, коли треба було своїми тремтячими спотілими руками зафіксувати персонажа на одному місці, аби він в чергове не здох. Але, і жирне бляха але, у сюжеті гри було чітко вказано, що люди перетворюються на цих дебільних канібалів тільки якщо когось зжеруть. Саме так, якщо б пішли побухати, закуска закінчилася і схавали кореша.
Мають же ж бути якісь принципи, хіба ні?
Мають бути. Це ж лікар. А лікарів їсти не можна.
А тут люди просто перетворюються на цих монстрів, тому що, я не знаю, сценарист накурився і у вікно вистрибнув, чи чорт його що іще. Крім того, у грі їх ще хрін уб'єш, тому що кулі для них херня і горять вони лише у вогні. Ба більше, була ще теорія, що людина, коли перетворюється, пам'ятає, хто вона була, і що одна з сестер, яка перетворилася, не хавала колишніх друзів. А тут на все це поклали із отакенним прибором, як на презик після третьої пляшки. Ось де я нарешті відриваю від свого бездушного серця фразу «Тут вони таки не обісралися». Адже візуально фільм виглядає направду кайфово. Вони таки вирішили над чимось попітніти, наче розуміли, що по їхні душі прийдуть злі фанати із анальним електрошокером. Трохи гриму, тонна штучної крові, відра з тельбухами і купа костюмів. Вийшло цілком собі пристойно. Вендіго виглядають стрьомно і круто. Ну, принаймні настільки, щоб коли ти їх бачиш, не хотілося пробити собі кулаком мордяку. Або коли починається якийсь черговий заміс.
Багато крові, руки, ноги, голови.
Словом, для всіх, на кого не напала ригачка від того, що я витворяв у своїх шедеврах, вам сподобається. У підсумку сюжет має 5 балів, які могли б бути і вісімкою, якби це не називалося Until Dawn. Актори відпрацювали десь на 7, візуал має 8, крутого саундтреку не підвезли, тому 5, і за повне тотальне ігнорування оригінального сюжету трійця. Тож таким чином срана ніч бабака, яку загорнули у назву відеогри, має 5,6, а я піду передивлюся Маріо, уявляючи замість принцеси Піч Аню Тейлор Джой. Якщо ви розумієте, про що я.
Упс, <laughs> ну цього ви не бачили.
Коротше, фільм – це той випадок, коли можна одночасно дивитися і страждати, дрочити і плакати, кайфувати і хотіти витягти собі око виделкою. Але ж ви все одно підете у кіно, я вас задротів знаю. Дякую всім, хто досидів до цього моменту і не струганув кров'якою від усього, що я вам тут натрендів. Підпишіться на канал Задротика, станьте спонсорами каналу, бо він вже задовбав скиглити. І що він там ще каже в таких випадках? А, точно, побачимося, коли вийде чергове кіно Гіменце.